Благослови мене. У молитві в навчанні шукаю твою волю, бо Богом ти є. Всю любов, що в тобі я пізнаю, прошу, благослови мене.
Богородицю і Матір в піснях звеличаємо. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо.
І нормально, дуже дякую.
Велике бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його, милосердя Його з роду в рід, на тих, які бояться Його. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо.
Так, добре, поставлю уловитель. Романович, дякую тобі.
Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю.
Улюблені смаки Якобс три в одному у продажі. Шукайте в магазинах вашого міста.
О, на- нарешті знайшов цю пісню.
Тебе величаємо. Могутні скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатий же відіслав з порожніми руками. Чеснішу від херувимів І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, задавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові його потомству повіки. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю, тебе величаємо.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як Божая мати молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась. Не плач, не riдай, моя мамо свята, тебе не одну покидаю. Улюблений учень стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Улюблений учень стоїть під хрестом, тебе я йому поручаю. Віднині ти човником будеш святим, що душі з пекла виносить, Я рай свій небесний відкрию всім тим, хто поміч у тебе попросить. Я рай свій небесний відкрию всім тим, хто поміч у тебе попросить.
Так, все, коротше, буде. На сьогодні досить. Дякую за те, що хто дивився стрім, хто не дивився. А я завершую, бо я вже написав уроки і все.
Купив мені
А електротехніку я вже напишу трохи згодом.
тюльпан.
Отже, в мене все. Всім па-па.
І все? Тюльпан.